Тут самі прості і самі доступні продукти. А салат виходить на мільйон. Це салат з печінки. Це така смакота. Я вже його раз показувала. Інколи я його готую з маринованими шампіньйонами. Сьогодні ж приготувала з маринованим огірком. Це дуже смачно і завжди усім смакує.
Відварила кусок печінки, ну приблизно триста грам. Готую засмажку. Дві цибулини, дві морквини подрібнюю. Моркву натираю на терці для корейської моркви. Так вона гарно виглядає в салаті. Обсмажую, трошки солі, перцю додаю. Охолоджену печінку нарізаю соломкою. чотири-п'ять маринованих огірка теж туди. І також додаю зелень. Все з'єдную: засмажка, печінка, огірок і квасоля. Салат заправляю сметаною три столові ложки і два зубчика часника. Ну, хто бажає, заправляйте майонезом, мені просто захотілось трошки, щоб було легше. Далі зелень, одна столова ложка гірчиці в зернах і сметана з часником. Сіль, перець за смаком. Вимішую, і салат готовий. Це дуже смачно, обов'язково готуйте в такому варіанті.